Шановні присутні, дозвольте урочисті зібрання, присвячені врученню дипломів наших спеціалістів у дві тисячі шістнадцятому році, вважати відкритим.
Сьогодні тут панує дуже тепла, спокійна, домашня, майже така сімейна атмосфера, на відміну від других інших е, таких заходів, які я вже відвідав. І це дуже приємно, що хімфак – це така одна велика сім'я. Ви отримуєте диплом е, вузу, який е, користується заслуженим авторитетом як в Україні, так і за кордоном. Я вам зичу міцного здоров'я, перш за все, щастя е, вашим родинам, е, вдалого майбутнього сімейного життя, пошуку партнера тим, хто цього ще не зробив. Ну, а головне, бажаю всім нам миру в Україні.
Ви успішно пройшли цей етап. Я думаю, що ніхто з вас не жалкує про те, що ви прийшли на хімічний факультет. В зв'язку з тим, що ну, наш факультет невеликий, компактний, але дружній і завжди підтримували всіх. Так ось я всім вам, і чолові-, і хлопцям, і дівчатам бажаю єдине, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб вас поважали оточуючі, щоб вас, ваші друзі, лише кількість друзів у вас збільшувалася. Ось. А якщо це буде все у вас добре, тоді, повірте мені, ваше життя вдасться, і ви будете жити так, як живе ті люди, які заслуговують того на гарне життя.
У нас, можна сказати, роздвоєні відчуття, тому що з одного боку і полегшення, що вже не треба ходити на пари, вставати рано, що вже і конспекти не треба писати, а з другого боку сум, сум за, за рідними стінами, тому що вже хімічний нам став як рідний дім.
Трошки шкодую, ну, що вже навчальні роки закінчилися. Ну, сподіваюся, що попереду нас чекає краще.
Цей диплом ми чекали дуже довго, вимучили п'ять років, вичекали. Ну і, звичайно, трошки сумно, що вже закінчилися студентські роки.
Ну, гордимося з дочкою, що вона закінчила, успішно закінчила. Ми всі раді.
Желаю їй щастя, здоров'я в дальшому житті.